Всім привіт! Сьогодні ми малюємо а, такий хеллоуінський пейзаж. В мене а, луна, а на неї, на фоні неї дерево, але я буду малювати таке ж дерево, але на заході сонця. В прошлу суботу в нас була схід сонця, зараз захід. Тут я починала щось малювати, в мене щось не вийшло, тому я на цій штучці промалюю зверху. І так, я беру лимонно-жовту фарбу. Зараз, до речі, подивимось, як воно. Тут в мене в лимонній жовтій був змішаний червоний. Беру лимонну жовту. Щоб фарба була, я малюю сьогодні гуаш'ю, пробачте, не встигаю за руками своїми що сказати. Беру трішки білого, щоб фарба була насичена. Білий колір, він додає, більш робить фарбу світлою, але менш прозорою. І отут в мене було намальовано сонечко. Малюю сонечко. Сонце сідає, навколо сонця в нас якраз іде такий помаранчевий відголосок його, як це можна сказати, його світіння, чи як краще. Вимальовую його. Бачите, буде в нас як цей чорний квадрат Малевича, бо кажуть, що за чорним квадратом була якась картина, яка йому не сподобалася, він замалював її чорною фарбою. Беру червоний, додаю в цей жовтий, такий в мене виходить алий. Малюю на задньому фоні. Сонце сідає, сонце розповсюджує своє світло. Старайтеся малювати, щоб це був кружечок. У мене так тільки що. Я залишаю, бачите, тут такі мазочки, я їх залишаю, мені вони подобаються. І я роблю по краю ультрамарин візьму, я зроблю, це в мене ультрамарин, затемнення мого малюнку. Да? Просто затемнення. Таке воно буде досить жорстке. Зараз я подивлюся, я, може, зроблю перехід. Отак. Так. Є.
<clears throat> Воно кажеться завжди, коли ти малюєш, от особливо гуашю, таке щось, як грубе трішечки, я б назвала. Я додала білу фарбу собі в палітру, там, де в мене була червона з помаранчем. Трішки промалюю тут. І трішки отут. Дивіться, пензлик в мене змішує, бачите, синю з помаранчевим. Мені так і треба. Я його змішую. Ми малюємо листівку. Одразу можна подумати, кому ви її хочете подарувати. Що це, що це буде за листівка, символ? Захід сонця, може подяка дню, який був. В нас буде оголене дерево, тобто це дерево, яке засинає на період зими, і воно зараз про цвітіння навіть не мріє, воно віджило своє маленьке життя в цьому році і наближається до чогось іншого. Жовтою фарбою розмиваю це все і починаю малювати дерево. Як нам не потрібно так, як тепер мені потрібно буде тільки чорна фарба, нам не потрібно чекати, як в акварелі, щоб все висохло, гуаш вона дозволяє малювати поверху. Я беру чорну фарбу і зверху, так мені чогось, веду тоненьку гілочку і донизу більше на неї тисну, вона перетворюється на частину стовбура дерева. Тепер знизу веду. Дерево у нас обрізається на зимку, і завдяки тому, що людина обрізає дерево, воно має різні такі а, гілки.
І в нас дерево, воно наче сонце його підсвічує, підсвічує все, що гілочки, які в ньому є. І ми малюємо його. Можливо, це горіх, розлогий такий. Якщо горіх, то на ньому маю, можуть ще залишатися якісь листочки, які ще вітер не здув. І мені ще подобається, коли ми малюємо, просто розмірковувати, що це дерево може для нас значити. Бачите, отут в мене якесь таке більш, тут більш вугловате, тут таке більш м'яке. І класно, до речі, якщо ви сидите біля вікна чи десь, подивитися навколо, а які ж дерева, а як в них гілочки ростуть, а яке дерево ми малюємо. На березу це точно не схоже, на тополю також. Це більш таке ем, дерево, яке міцне, і, напевне, це схоже на дуб, наприклад. Теж, от ми малюємо таке дерево. Листя може бути. Сонце на заході, воно, ми не бачимо колір листя, ми бачимо лише, що десь воно залишилось. Птиці, що летять. І от ми можемо якоїсь казковості додати. Я малюю птахів, які летять до сонця десь там навкруги.
Угу. Ось таке дерево. Можна навіть намалювати гарбузика, якщо захочеться. Зараз я його вимальовую. Зараз ми подумаємо, взагалі він повинен теж бути як силует. Але ми малюємо і можемо додати сюди якоїсь казковості. Є. Отак. Ну, от наше дерево. Я пробувала, в нас всього лише десять хвилин. Не знаю, уйшло на цю листівку, що ви скажете про неї, чи проста, чи не проста. Малювали б таку листівочку, чи ні. І ми робимо от таку штучку. Ця для мене, якщо в нас попередня листівка була про те, що човник відправляється, ця про якийсь пройдений шлях, про те, що все закінчується для того, щоб знову щось почати робити.